Привіт! Сьогодні розглянемо функції та їх властивості. Що ж таке функція? Функція – це залежність змінної y від змінної x. Причому кожному значенні x відповідає єдине значення y. Y може відповідати два або декілька значень x. Це саме найважливіше. Властивістю функції, яка ну, теж є дуже важлива, це є область визначення. Область визначення – це всі значення змінної х, при яких функція має зміст. Можемо так собі ставити запитання, щоб знайти область визначення, напроти яких іксів лежить наша, наш графік функції. В першому випадку всі ікси належать інтервалу від нуля включно до плюс нескінченності. На другому малюночку ікси належать інтервалам від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, і від нуля до плюс нескінченності. Ще одна властивість функції – це знаходження множини значень. Множина значень функції – це множина всіх значень ігреків. Або ми так собі задаємо питання, напроти яких ігреків лежить наша функція. Ось, напроти оцих значень ігреків лежить функція. Тобто ігреки належать інтервалу від мінус два, знизу починаємо, до чотирьох. Давайте пошукаємо ще нулі функції. Нулі функції – це значення х, при яких функція дорівнює нулю. Нехай наша функція буде мати такий вигляд х в квадраті мінус чотири. Щоб знайти нулі функції, нам потрібно функцію прирівняти до нуля і розв'язати таке рівняння. Х квадрат дорівнює чотири і х дорівнює плюс і мінус два. Так от, плюс і мінус два – це і будуть нулі функції. Інколи нам потрібно знайти нулі функції на малюночку. Запам'ятовуйте. Нулі функції – це точки перетину графіка функції з віссю іксів. Це мінус шість, мінус два, чотири і п'ять. Ось таке саме головне, саме важливе про функції.